Кого його? Микити? Лиса Микити. Він, як завжди, запізнюється. Тобто затримується.
Трішки свята привезли із собою в спеціальні школи на Мукачівщині представники кількох закарпатських громадських організацій та театрали. Малечі і місцевій, і вимушено переміщеній дарували свою творчість та віру в дива.
Ми приїхали з виставою «Фарбований лист» за казкою Івана Яковича Франка. І Різдво, і Новий рік, і хочеться зробити свято для дітей.
Крім подарунків, для дітей організували майстер-класи.
Їздили до діток з Дніпрянщини, які під час війни опинилися на Закарпатті і вимушені тут перебувати. Ми відвідали два заклади, привезли все, що могли, позбирали по різних організаціях, там і одяг, і солодощі, і, крім того, привезли два майстер-класи – гончарство та живопис.
Добру справу ініціював волонтерський штаб «Українська команда», а підтримали громадська організація «Артпростір Сінема Спейс» та громадська правозахисна жіноча організація «Зонта Клуб Ужгород».
Сьогодні приїхали подарувати свято до Дня Святого Миколая, і ці щасливі хвилини ми можемо розділити разом з дітьми. В подальшому малюнки від дітей будуть направлені військовим в подарунок, а також лікарям міста Дніпра.
Загалом представники закарпатських організацій увагу приділили майже 200 дітей.